Яка має назву «Мамина казка». І нагадую, якщо вона вам сподобається, проголосуйте за неї спочатку оплесками, а потім і своїми голосами. А зараз зустрічаємо, вітаємо і слухаємо!
Вітаємо всіх на сьогоднішньому святі. Я вам дуже заздрю, ви знаєте, <laughs> я завжди була в лагері, їздила в лагері і дякую своїм батькам, що вони мене відправляли. І зараз, е, е, як тільки є така можливість, завжди Регіну відправляю теж в лагерь. Так що бажаю вам гарного літа, гарного відпочинку тут в лагері і е, гарних друзів. Ми заспіваємо свою пісеньку, яка називається «Мамина казка».
Знову вечір наступає, з неба дивляться зірки. Я до мами пригортаюсь, я до мами пригортаюсь, щоб послухати казки про дюймовочку чарівну, про лисицю й колобка. І немов країна дивна, і немов країна дивна розквітає у казках. Милої мами голос лунає, мамина казка щастя несе. Біля матусі я засинаю, мамина ласка миліш над усе. І у снах мене вітають дивні гноми чарівні. Білосніжка з ними грає, білосніжка з ними грає, посміхається мені. Диво квіти розквітають, і літає диво птах, і добро перемагає, і добро перемагає в світлих маминих казках. Милої мами голос лунає, мамина казка щастя несе.
Біля матусі я засинаю, мамина ласка миліш над усе. Милої мами голос лунає, мамина казка щастя несе. Біля матусі я засинаю, мамина ласка миліш над усе.
Ну, якщо вам сподобався саме цей прекрасний творчий дует, обов'язково за нього проголосуйте. Обов'язково саме ті, хто згадав свою маму, коли чув цю пісню. Ну, а ми продовжимо далі наш фестиваль трубадурів. Скажіть, будь ласка, у вас у кожного є своє ім'я? І королівство назву свою мають, так чи ні? А от друге королівство, окрім своєї назви, чомусь запам'ятався їм чудова цифра п'ятсот п'ять. Не знаю чому, але впевнена, що після цієї пісні ви зрозумієте, чому це саме так. Зустрічаємо ще один вокальний номер від другого загону. Оплесками вітаємо, слухаємо. Якщо вони вам теж сподобаються, проголосуйте за них.
А может быть, забудем все и сбежим. У нас одна любовь и одна только жизнь. А может быть, забудем все и сбежим навсегда. Забуду имя, любимое мое, твое именно, имя, любимое мое, и непобедимая любовь моя, мое именно, имя, любимое твое, мое любимое, имя, любимое мое, твое именно, имя, любимое мое, и непобедимая любовь моя, мое именно, имя, любимое твое, мое любимое.
И опять, и опять попытаюсь расставить все точки, попытаюсь понять или даже принять заморочки. пятьсот пять, пятьсот пять. Да-да-да, за тобой я тысяч, но опять и опять я готов на сердце высечь.
Имя, любимое мое, твое именно, имя, любимое мое, и непобедимая а, любовь моя, мое именно, имя, любимое твое, мое любимое, имя, Любимое мое, твое именно, имя любимое мое, и непобедимая любовь моя, мое именно, имя любимое твое, мое любимое. Имя любимое мое, твое именно, имя любимое мое, и непобедимая а, любовь моя, мое именно, имя любимое твое, мое любимое, имя любимое мое, твое именно, имя любимое мое, и непобедимая а, любовь моя, мое именно, имя любимое твое, мое любимое.
Ну, якщо вам сподобався цей чудовий прекрасний номер від другого загону, нагадую, що ви повинні за нього обов'язково проголосувати. Ну, а скажіть, будь ласка, коли прокидаєтесь, яке ви слово говорите? Добрий ранок! Хочеться вірити, що ви вмієте вітатися один з одним, так як ми з вами навчилися в перший же наш день. Ну, а перший загін вміє по-особливому говорити нашому табору «Добрий ранок, табір Космос». І зараз свою пісню нам презентують. Якщо вона вам сподобається, проголосуйте за неї. Зустрічаємо перший загін, пісня «Добрий ранок, табір Космос». Оплесками вітаємо, слухаємо! Підтримуємо, підтримуємо, дівчат!
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми будемо любити табір наш. І кожен рік, кожен рік, прибуваючи сюди, ми знаємо, чуєш, знаємо, що він кращий серед всіх. Добрий ранок, табір Космос, краще місця не знайти. Кожне літо, як на крилах, ми летимо усі сюди. Добрий ранок, табір Космос, ти чекаєш нас завжди. Цього літа знову чую, час збиратись, час вже йти. Єднає всіх, табірна наша гора, за зміну ми стали одна сім'я. Ми творимо, дивуємо, прагнемо бути собою. Ми мріємо, чуєш, мріємо, бути завжди з тобою. Добрий ранок, табір Космос, краще місця не знайти. Кожне літо, як на крилах, ми летимо всі сюди. Добрий ранок, табір Космос, ти чекаєш нас завжди. Цього літа знову чую, час збиратись, час вже йти. Весело відпочивати, друзів нових відшукати, таланти свої відкривати, позитивом людей заряджати, добре оздоровитись, думками своїми ділитись, зірку із неба дістати і космос наш прославляти. Добрий ранок, табір Космос, краще місця не знайти. Кожне літо, як на крилах, ми Усі сюди, добрий ранок, табір Космос, ти чекаєш нас завжди. Цього літа знову чую, час збиратись, час вже йти.
Підтримуємо, якщо вам сподобалося. Ось так досить швидко на одній хвилі і пролунав до завершення наш прекрасний фестиваль. А я хочу вам нагадати номери, які сьогодні були, щоб ви не забули, для того, щоб мали можливість зараз проголосувати і визначитися, хто ж був найкращий. Будь ласка, зараз я називаю номер і виходить сюди той, хто виконував цю пісню, щоб глядачі ще раз згадали, хто це був. Музика легенька буде тихо грати, ви будете слухати і виходити, а ви пригадуєте в своїй пам'яті, як виконувався цей номер, сподобався вам чи ні, і чи зможете за нього проголосувати. Отже, п'ятий загін. Вітаємо оплесками пісня «Барви рідної землі». Підтримуємо дівчаток, і якщо вам сподобалася ця пісня, не забудьте проголосувати саме за цю пісеньку. Зустрічаємо ще один прекрасний дует від п'ятого загону, двох наших половинок, які співали прекрасну дитячу пісеньку про машину. Нагадую, якщо вам сподобалася ця іграшка, вітаємо їх оплесками, ставайте на центр нашої сцени. Ви були під номером два. Перший номер, ось уже виходить дівчинка «Барви рідної землі». Четвертий загін. Перша пісня, яку вони виконували, «Цвіте калина». Оплесками зустрічаємо дівчат. Якщо вони вам запали в душу, не забудьте проголосувати за них. Їх номер порядковий буде три. Наступна пісня від четвертого загону четвертого королівства «Ой, рушник, рушничок». Якщо вам запам'яталася саме ця пісенька, ви матимете можливість проголосувати за неї. Переходимо до третього королівства. Перша їхня пісня була про літо. Оплесками вітаємо і зустрічаємо солістку, яка співала. Якщо вам запам'яталася ця пісенька, проголосуйте. Надалі від третього королівства був прекрасний дует від мами і донечки. Зустрічаємо їх оплесками. І якщо запав вам в душу саме цей творчий дует, проголосуєте за них. Другий загін дарував нам дві теж прекрасних пісні. Перша пісня «Моя Україна». Вітаємо дівчат, які виконували цю пісню. Згадайте, подивіться на них. Ось ці прекрасні дівчата. І друге прекрасне ім'я п'ятсот п'ять. Вітаємо тих, хто заряджав вас теж позитивом. І нарешті перше королівство. Перша їхня пісня – це історія кохання. Зустрічаємо дует від двох прекрасних дівчат. Ну і остання пісня «Добрий ранок, табір Космос». Вітаємо і цих дівчаток. Отже, перед вами зараз на цій сцені стоять кращі вокалісти від ваших королівств. Ті, хто дійсно не пошкодував свого часу, досить сильно тренувався, старався, активно працював і представив ваше королівство і ваш загін на нашому прекрасному фестивалі трубадурів. Вони всі молодці. Тому давайте разом зі мною три рази їм скажемо, вони хто?
Молодці! І подаруємо бурхливі-бурхливі оплески тим, хто дарував вам гарний настрій, співав і показав ще один талант. Ну а тепер час лише за вами. Тепер ви повинні віддати свій голос за того, хто полюбився вам найбільше. Їхня доля у ваших руках. Будьте справедливими і чесно віддайте свій голос. Ще раз дякуємо вам всім оплесками. Дякуємо і проводжаємо до глядацької зали. Я теж.